Друже, пий і повзи за дроном. Скоріше за все, ви бачили це відео в інтернеті. Це історія порятунку двох українських військових на Куп'янському напрямку. І здійснили її рота ударних безпілотників «Шершні Довбуша» 68-ї окремої єгерської бригади. Ми знайшли всіх героїв цих двох історій і розкажемо їх повністю для вас. А поки ви дивитесь це відео, підписуйтесь на канал «Український свідок», ставте лайк і коментуйте відео для того, щоб його побачили якомога більше людей.
Ось тут ми скидаємо біля нього пляшку з чаєм і запискою. І на цих кадрах видно, що йому дуже важко рухатися.
Мы зашли на позиции по наказу. Я был старшей группы, мы отстояли ночь. Утром я уже передаю по рации, что, мол, нас надо поменять, то, что мы не спавшие, замерзшие. Ну, сказали, подождите, а потом уже сказали, что надо принять бой. Ну и мы приняли бой.
Ну і там відбувалися активні бойові дії, ворог почав наступати. І то якраз схожа погода була, туман, дрони рідко літали, але все-таки літали. І виходить, ворог почав штурмувати.
Начался штурм, попросили эвакуацию, подмогу. Эвакуация где-то была, ну, где-то ночью была эвакуация. Россияне увидели, что мы эвакуируемся, и начали тоже активные бои, активное наступление вести. Нашу технику подбили. То есть я остался там с подбитой техникой. И, ну, несколько тоже парней там осталось. Я, во-первых, не двигался. Пацаны побегали, побегали, вернулись к технике, потому что незнакомая территория, куда бежать, везде стреляют. Постоянно дрон над нами летал чей-то, не знаю чей, наблюдали за нами. Потом под утро, где-то часа в 4-5 утра, я услышал движение. Ну, я сказал парням, чтобы все повыкидывали, все удостоверения, все БК повыкидывали на всякий случай. Пришли три, кажется, парня пришли. Они спросили у меня звание, позывной, спросили, откуда я. Ну и сказали, что мы пришли вас эвакуировать. Так как я не ходячий был, они меня на носилки положили, ну и потащили меня по полю. Я говорил, что дрон постоянно фиксировал нас. Он где-то в конце поля начал отсвечивать нас, ну, фонарями, смотреть по полю. Ну, я сказал, говорю, бежите уже сами. Они сказали, что мы потом вернемся с тобой, этим дроном и заберем тебя. Ну, на этом и закончилось все. Я остался в поле, ну, пацаны убежали, спаслись.
Ми рота ударних БПЛА, і наша задача не рятувати життя, а знищувати противника. Ми, в принципі, налаштовані на те, щоб знаходити ціль і вражати її.
Наш мозок влаштований в цьому плані вузько. Ми бачимо ціль, ми її вражаємо. Цей раз ми побачили ціль, яка не потребувала знищення, тому що вона вже була уражена. Ми звернули увагу на це і почали розглядати її, щоб зрозуміти, свій чи чужий, ідентифікувати.
Уже когда рассвело, много дронов надо мной летало. Чьи, не знаю, то что я уже не знал, где нахожусь.
Коли ми підлетіли вже поближче і зрозуміли, що це наш поранений, це було видно по слідам, звідки він повз. І трошки по формі. Все ж таки вона відрізняється.
Я думал, ну сначала я уже тоже был обессиленный, то сколько снега ел, и голодный, холодный.
Ми запропонували план дій нашому командуванню. Командування сприйняло позитивно.
Один дрон нашел меня, опустился, потом прилетел с водичкой.
Ми принесли на дроні йому записку гарячого чаю в пластиковій пляшці.
Чи одразу він зрозумів, що це дрон наш?
Ні, не одразу. Перший раз, коли ми прилетіли, він не рухався
Він ще вдавав, ніби він мертвий, він взагалі не рухався. Вже потім помітили, що він кліпає, відкрив очі там і дивиться на дрон. А так він не рухався. Вже потім на другому вильоті вилетіли, то вже побачили, що він більше рухається, вже ми його більше роздивилися і зрозуміли, що він живий.
і навіть помахав нам рукою. Він зрозумів, що це дрон свій, тому що ми другий раз прилетіли і спостерігали.
Так. Аби вже був чужий, то, напевно, він щось вже приніс би, якийсь боєприпас.
Угу.
Друже, пій и ползи за дроном, что такое. Я уже думал, что опять сброс будет. То водичка оказалась. Нормально. И потом же я за ним пополз, за дроном. Хотя я не знал, где нахожусь. У меня был выбор: или дождаться пацанов, которые эвакуировали меня первой ночью, или за дроном полететь. Но выбрал за дроном полететь. Во-первых, записка по-украински была написана. То есть однозначно наши были. Ну, я так просто решил. И думаю, что ночи дожидаться, если можно сейчас сразу. Ну, пополз. Уже все уже. Я рухался только с бока на бок, чтобы снега поесть, и все. У меня ноги не двигались, я не мог. Это, я не знаю, как я вообще перевернулся на живот и на коленах пополз. То, что ноги вообще не двигались. Тут, наверное, уже просто уже было самовыживание.
Головна ідея полягала в тому, що він має рухатися за дроном, і дрон має супроводжувати його, а дистанція була там мінімальна.
А яка була відстань?
З одної точки метрів, мабуть, до 100, з іншої, може, метрів 200.
Тобто дуже коротка дистанція, можна з автомата накривати. Ось тут ми скидаємо біля нього пляшку з чаєм і запискою. І на цих кадрах видно, що йому дуже важко рухатися. І тут його зустрічають вже наші бійці і починають його евакуацію. От, коли ми кажемо про порятунок бійця, це в першу чергу завдяки характеру бійця, який міг повзти. Це було дуже тяжко, він був поранений, він промерз довгий час в полі. От. І піхоті, яка його витягувала теж в дуже небезпечній ситуації, на дистанції, на якій їх могли розстріляти з автомата навіть.
Пацаны там менялись парни, с позиции на позицию тащили, то, что далеко было. Ну, может, километра 3 точно мне протащили на носилках. И постоянно же эти дроны, обстрелы, вся ерунда.
Це ризикована операція, і в першу чергу це героїзм піхотинців, тому що ми, окрім дрона, нічим не ризикували.
Відстань не така велика, ворог, в принципі, міг його почути і можна було видати, ні?
Ворог постійно чує наші дрони, тому я не думаю, що він би якось нестандартно зреагував на появу дрона в цій ситуації. Ми працюємо дронами цілодобово, і ворог звикає до того, що поруч з ним літають наші птахи. Він доповз до тієї частини поля, де командування вважало, що піхота може його забрати.
Угу.
Там, де рельєф трохи прикривав піхоту, яка висувалася йому назустріч.
Сергія евакуйовували удень, і, на щастя, йому вдалося проповзти якусь відстань до позиції, де його вже могли забрати побратими. Цей же екіпаж роти ударних безпілотників евакуйовував ще одного свого побратима. Цього разу вночі, і той не міг рухатися.
Було завдання летіти якраз в розвідку і обдивитися дуже детально, так сказати, коридор, по якому ворог просувався до наших позицій.
Була нарізана задача висунутися з точки А в точку Б для виконання завдань. Потрапили трохи на п***ів. Трьох затрьохсотило, трохи повоювали, далі прихід. Бум, і єсть. Затрьохсотило мене і побратима, який, ну, коло мене був. Народу було трьохсотих багато. Винести їх нереально. Викликали машини, емки. Все, перша ходка пішла. Ой, а я поїхав вже за другою. І в один прекрасний момент нас підбили.
Тобто ми не доїхали. Потім мене відкинуло, не знаю, БК, мабуть, здетонувало там чи що. Коли прийшов до пам'яті, чув ще голоси тих людей, які зі мною були. Потім знову вирубило. Все. Коли знову прийшов до тями, вже ні голосів, нічого, тільки М-ку бачу. Червона, прямо. Метал червоний. Ну, я потиху до неї так і підповзав, до тепла, по мірі остигання, і потім вже, ну, вона. Все, я заникався вже, виходить, біля притул до неї, ще приоткрив дверку, так, щоб якби буква Г така вийшла, щоб найбільш безпечно.
І під час одного з польотів виявили вночі сигнатуру.
Чіпив аптечку, обмотав бинтом. І так, як я міг бачити, я ж зір втратив. Написав там, що такий-то, такий-то 300, і поклав аптечку. Далі прилетів дрон, нібито це вже була четверта доба. Я світло побачив, він насвітив туди-сюди, подівся і полетів.
В цій історії дуже важливо відмітити роботу нашого члена екіпажу з позивним КЕП. Він перший сказав ідею про те, що вночі варто включити ліхтарик на дроні для того, щоб роздивитися людину, яка лежить на той момент ще невідомо. І ми цю ідею одразу взяли в роботу. І за рахунок цього ми змогли виявити записку, яка лежала біля пораненого, і ідентифікувати його. От. КЕП в цьому плані дуже швидко і правильно мислив.
По формі було не дуже зрозуміло, хто то, бо і темно, фонарик слабувато підсвічував, але помітили записку, де був позивний бійця і написано 300.
95% дронів несуть смерть. Тому реакція на дрони більшості абсолютно логічна. Він не рухався, і його видав невеличкий рух головою, який ми, передивляючись відео, вже помітили потім.
Буквально через деякий час прилітає наступний і скид прямо в ноги вже. І щось світиться. Ну, я попробував гаряче світло і, ну, прочитав свій позивний.
В записці ми написали, ну, підніми руку, якщо можеш повзти за дроном. Він дав нам знати, що він не може повзти за дроном, він показав, що не в тому стані. І командування прийняло рішення, що група буде висуватися прямо до нього на мінімальну дистанцію до ворога і витягувати його звідти. Спостерігали і супроводжували обов'язково. Нам треба було розуміти обстановку, яка там відбувається, щоб командування теж мало розуміння ситуації і могло швидко приймати рішення.
Використання ліхтарика, воно це чи не могло це якось нашкодити і наскільки ви ризикували?
Звичайно, могло нашкодити, але якщо б ми всю ніч чекали, поки буде світло, це також могло нашкодити, тому що в цій ситуації час грав нам на руку. Чим раніше ми зможемо виявити пораненого бійця і швидше його евакуювати, тим більше шансів на його порятунок. Це раз. І друге, вдень евакуація звідти вкрай проблематична через те, що є видимість. Вночі під покровом ночі можна підійти до позиції поближче і відтягнути його звідти. Нам не принципово, це буде прикордонник прикомандирований, чи це буде боєць ССО, чи боєць з нашої бригади. Це в будь-якому разі свій.
Там всі хлопці стоять пліч-опліч, буває, що позиції, ну, можна сказати, одна позиція, і там різні підрозділи можуть бути.
Пацаны молодцы, и, конечно, великая подяка тем, кто дрончиком, а те, которые меня притащили, они сразу мне в блиндаже надали першу медичну допомогу, разрезали, посмотрели, перебинтовали. Молодцы.
Але Богу дякувати, хлопці витягнули.
Хотів б сказати хлопцям, які лежали в полі, вибачте нас, що так довго.
Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете бачити більше таких історій у нас на каналі, напишіть нам про це в коментарях. Тим часом ставте лайк, підписуйтесь і поширюйте цю історію серед своїх друзів і знайомих.